Зростають у нашому місті здорові та сильні майбутні олімпійці. Вже традиційним стало спортивне свято «Козацькі розваги», яке випробовує юнаків на силу, міцність та спритність. Але найбільшу славу у спортивних досягненнях здобув наш краянин, заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів, учасник Олімпійських ігор в Сіднеї та Афінах Іван Гешко. Його тренером є заслужений працівник фізичної культури і спорту України Георгій Миронюк, вчитель Кіцманської дитячої юнацької спортивної школи. З 2005 року Іван – радник голови Чернівецької обласної державної адміністрації з питань спорту, а з 2006 року обраний депутатом Чернівецької міської ради. Народився 19 серпня 1979 року в селі Клівдені Кіцманського району, але ріс і виховувався у Кіцмані у бабусі Орисі Андріївни. Закінчив Кіцманську середню школу, Вище республіканське училище Олімпійського резерву, факультет фізвиховання Кам'янець-Подільського державного педагогічного університету, а також аспірантуру при даному закладі, навчався в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. З перших років занять легкою атлетикою регулярно виборював нагороди на обласних змаганнях. Перший серйозний успіх на національній арені – перемога на дистанції 3000 метрів на юнацьких іграх. Перше серйозне міжнародне досягнення – срібло молодіжного чемпіонату Європи 2001 року на дистанції 1500 метрів. А далі Олімпійські ігри в Сіднеї на дистанції 1500 метрів, Олімпійські ігри в Афінах, де фінішує п'ятим на дистанції 1500 метрів. Виграв гран-прі у Монако на дистанції 1500 метрів, кращий спортсмен року на Буковині. Доброго дня, Іване. Знаю вас ще малим хлопчиком. Скажіть, будь ласка, як починалася ваша дорога до спорту?
Ну, хочу сказати, що я ріс в селі і завжди з самого дитинства я любив, як кажуть, конкурувати, тому що завжди любили змагатися, кажуть, в любих дисциплінах, чи там хто скоріше щось кудись добіжить, далі перепригне, скоріше дійде, ще щось. З самого дитинства, можна сказати, я завжди любив, як кажуть, змагатися і ніколи не любив програвати, завжди хотілося тільки перемагати.
Чи вплинув на вас учитель фізкультури, на вашу майбутню спортивну кар'єру?
Ну, хочу сказати, що мені дуже подобалася фізкультура, тому що це, можна сказати, один з усіх предметів, як кажуть, на який я йшов з задоволенням і з радістю. І, як кажуть, і він саме скоріше в школі, серед усіх уроків, саме скоріше він проходив, час пробігав. Я дуже любив фізкультуру і можна сказати, що само собою, що, як кажуть, перші Тренери, перші вчителі, вони йдуть, як в любих це йде вчителі фізкультури, тому що спочатку вчителі фізкультури, а потім вже тренери беруть і тренують спортсменів.
А хто, власне, привів вас до спортивного гуртка?
Ну, хочу сказати, що будучи на цьому стадіоні, у нас, на жаль, зараз відмінили, але раніше були нормативи, починаючи з 5 класу і до 11 були в кожній чверті були нормативи. Ми здавали норматив 1500 метрів, і на той момент, коли я біг 1500 метрів на цьому стадіоні, був присутній мій теперішній тренер Миронюк Григорій Григорович. І він мене, як кажуть, після того, як я другий, хто за мною пробіг, і в нього виграв півкруга, він мені запропонував, щоб я йшов та ходив на легкоатлетику. Я з радістю прийшов, тому що дуже, кажуть, я любив змагатися і любив бігати. І з того часу я почав займатися саме легкоатлетикою.
Вибрали саме біг.
Так, ну, можливо, я на той момент я ходив і на легкоатлетику, і на футбол, але, ну, в майбутньому, чуть пізніше, я саме, кажуть, зупинився на тому, що мені хотілося більше бігати.
Іване, ваш вид спорту вимагає завжди бути у формі, бути підтягнутим, струнким. Чи дотримуєтеся якоїсь спеціальної дієти зараз?
Ну, як сказати, ну, само собою, що життя спортсмена багато в чому обтягує, тому що потрібно саме основне це є відновлюють, це є сон, потрібно багато в чому, як кажуть, себе утримувати, обмежувати, тому що туди не підеш, туди то не з'їсиш, то ще щось.
Обмежувати.
І само собою, що приходиться, але це вже такий стиль життя, так що на цьому, як кажуть, я від нього отримую задоволення.
Скажіть, будь ласка, а скільки часу щоденно треба тренуватися?
Ну, це в залежності від періоду, від інтенсивності тренування. Ну, як кажуть, в підготовчий там, зимовий період тренування йде в день, там два тренування, перше тренування 3 години, перше тренування 2 години, друге тренування 3 години в районі. Від 4 до 5 годин в день займає тільки тренування. А все остальний час то ми, як кажуть, відпочиваємо.
Ми слідкуємо за вашими досягненнями, успіхами. Скажіть, будь ласка, а що було найвищим досягненням у вашому спорті?
Ну, як, всі для мене всі досягнення це є всі найвищі, тому що щось виділяти окремо, але само собою, що це є медалі чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, це є, можна сказати, це самі вищі такі досягнення. І, ну, і високі досягнення, це, напевно, кожного спортсмена, це мета є, це взяти участь в Олімпійських іграх. І я взяв участь у 3 Олімпійських іграх, і для мене це також одне з самих високих досягнень.
Ось, Іван, але звучить гімн України, вручається золота нагорода. Що відчуваєте, що переживаєте в цей момент?
Ну, це, я хочу сказати, це важко переказати, це, щоб переказати і відчула людина те, що їй переказали, це їй треба самі це відчути. І тому дуже важко переказати. І, ну, це насамперед це радість за свою країну, що ти, кажуть, представив її на самому вищому рівні і про нього знають. Це саме, ну, на мою думку, це саме, ну, це саме більше, що може людина робити в своєму житті, це в залежності Ну, в будь-якій країні світу країна це яка здобуває свою золоту медаль там, і в честь неї грають гімн її країни, тому що ми знаємо, що гімн грає тільки коли президент приїжджає, і коли спортсмен перемагає, і в честь нього грають гімн його країни.
Скажіть, будь ласка, і таке традиційне питання, звичайно, на завершення. Які плани?
Ну, які хочу, найближчі? Ну, я кажу, я ще хочу, як ще бігаємо і займаємося професійним спортом, і наперед не хочеться, як кажуть, загадувати, але, ну, в майбутньому я думаю, що я буду пов'язаний з спортом. І хочеться ще бігати і представляти наш край.
Ішло дівча лучками, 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 несло варту з грушками.
Пісенні традиції продовжує сучасне молоде покоління. У селі Шишківці, що на Кіцманщині, створено аматорський ансамбль бандуристів «Передзвін». Їх колектив ще молодий, та вони вже давно знані не тільки в Україні, але й за кордоном.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Наш колектив був створений дуже-дуже вже на сьогоднішній день багато років, так би мовити, можна так сказати. Нам уже фактично 22 роки. За ці 22 роки було, як кажуть, і все. Були і сльози, і мозолі на руках, але були і досить приємні, гарні моменти в нашому житті. Колектив лауреат міжнародних, всеукраїнських, обласних, районних конкурсів та фестивалів. Багато років поспіль ми получаємо запрошення з-за кордону. Побували на таких фестивалях, як фольклорний фестиваль в місті Айдині, Туреччина. Неодноразово виступали в Угорщині, в Румунії так само неодноразово. Також колектив об'їхав багато українських міст. Фактично всю Україну ми вже майже об'їхали. Зараз залишився Дніпропетровськ на травень місяць. І ще маємо цікаві запрошення в цьому році на Францію. І також є інших дуже багато запрошень, але не завжди вистачає чого у наш час? Грошей, коштів. Тому Ви могли бачити колектив. Ми виступали в таких цікавих проєктах, як «Крок до зірок», де брали участь у шоу-програмі у Михайла Поплавського. Ми є його, так би мовити, частими гостями. Також в Києві був такий фестиваль, як «Дитячий пісенний вернісаж». Ми також виступали в Палаці «Україна» неодноразово. І друге місце для нас, як кажуть, для дітей, для людей з провінції, це було здорово. Ну, але саме основне, що нас об'єднує, це любов до української пісні, яка є, як кажуть, джерелом мудрості нашого народу.
Якби мені черевики, то пішов я до музики. Горенько моє, горенько моє, черевиків та й немає, а музика грає, грає, жалю завдає, жалю завдає. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя, доленько моя.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій мальовничій, чудовій землі, на нашій славній Буковині.
Буковино, рідний краю, дідів-прадідів колиска, я від землі до небокраю тобі вклоняюсь низько-низько.
Хто хоч раз побував на Буковині, той вже не зможе забути ніколи чарівні гори, стрункі й зелені смереки, величні буки, цих працьовитих і талановитих буковинців, багатих своїми звичаями, традиціями, і наш неповторний край від Черемоша і Прута.
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх Бачу я тебе в снах і дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.